Шановні колеги, ми раді вас вітати на жовтневій сесії нашого проєкту Ukraine Onco Global. Для початку ми маємо завдячити нашим захисникам, завдяки яким ми можемо збиратися і проводити такі форуми, обмінюватись досвідом, отримувати нові знання. Отже, ми починаємо нашу програму. І в якості преамбули хочу сказати, що сучасний етап розвитку медичної практики свідчить про те, що докорінно змінюються відносини між пацієнтом і лікарем. Ми відходимо від суто патерналістського відношення до пацієнта до партнерських відносин. Таким чином, думка пацієнта, думка пацієнтської громади, ефективне спілкування з медичною спільнотою є дуже важливим елементом успішного лікування. Отже, сьогодні, зважуючи на це, ми включили в нашу програму коротку доповідь, презентацію представника пацієнтської організації. Отже, я хочу надати слово нашому першому доповідачеві. Це Вікторія Валеріївна Пріма, яка представляє міжнародну тренінгову компанію «Основа». Вікторія є письменницею, арт-терапевтом, куратором соціального проєкту «Шлях людини», автором щоденника зцілення «Шлях до світла» та трансформаційної гри «Шлях до світла». Отже, тема доповіді Вікторії Валеріївни «Онкології не вирок. Сила підтримки та проєкт «Шлях людини». Прошу вас, пані Вікторія.
Добрий день всім. Так, потрібно розібратися, як запустити мою презентацію. Щось не працює. Так. Дякую. Так. Доброго дня, шановні лікарі, шановні глядачі і просто люди. Мене звати Вікторія Прима. Я не лікар, я жінка, яка проходила через онкологію. Я знаю, що таке невідомість. Я знаю, що таке, коли кожен день стає випробуванням. І я знаю, що відчуває людина, коли опиняється сам на сам із своїм болем і своєю хворобою. І сьогодні я хочу звернутися передусім до лікарів з глибокою вдячністю. Ви лікуєте, ви рятуєте людей, часто не маючи найновішого обладнання.
Але у вас є те, чого не замінить жодна технологія. Це велике серце і щира любов до своєї професії. Саме завдяки вам, лікарі, люди повертаються до життя. І я вам за це безмежно вдячна. Я автор книги, як ви бачите, і автор трансформаційної гри «Шлях людини». Шлях до світла. Це надзвичайний проєкт, це не просто я написала книгу, це не просто книга, це моя сповідь, де кожна сльоза, де кожен подих, коли хотілося ще жити. І найголовніше, що є в цій книгі, це жива переписка з людиною, яка мене супроводжувала, яка бережно мене вела через всю мою хворобу. Це Олена Тараріна. Вона є засновницею міжнародної тренінгової компанії «Основа», і саме разом з нею ми створили проєкт. Спочатку була книга, а потім проєкт. Я хочу розказати саме про цей соціальний проєкт «Шлях людини». Усе тут відбувається за покликом серця. І наша команда – це звичайні люди, психологи, психотерапевти, арт-терапевти, волонтери. І найголовніше в нашому проєкті є жінки, які пройшли цей шлях. Серед нас немає ідеальних чи надможливих. Ми люди, які щиро хочуть допомогти.